Обласна влада, попри загрозу провокацій, не буде скасовувати святкування дев'ятого травня. За словами голови облдержадміністрації Сидіра Кізіна, є попередня інформація щодо спроби дестабілізувати ситуацію в країні саме в день святкування перемоги.
На дев'яте травня масово готуються за межами України, готуються провокації, готуються провокатори. Є певна інформація, поки її, на щастя, поки її не підтверджують керівники наших правоохоронних органів, Служби безпеки і міліції, про те, що в Житомир і на Житомирщину теж закидаються такі групи, але ніхто не може виключати того, що будуть закинуті спеціальні провокатори з метою влаштувати на дев'яте травня якусь дестабілізацію обстановки, захоплення будинків і так далі.
В посиленому режимі будуть працювати не лише міліціонери, а й новостворені патріотичні громадські угрупування, які охоронятимуть порядок по всій території області, обіцяє влада. Бути пильними закликають усіх мешканців регіону.
Ми створюємо добровільні народні, добровільні громадські формування з охорони громадського порядку і громадського і державного кордону. Ці формування із громадських активістів, які так званий батальйон Полісся у нас, він трошки відрізнятиметься від батальйону територіальної оборони, тому що люди не житимуть в казармах, вони не будуть службовцями Збройних сил України.
Ветеранів обіцяють забезпечити транспортом на період проведення усіх урочистостей.
восьмого травня у нас будуть заходи з покладання квітів, вшанування пам'яті загиблих у Другій світовій війні. дев'ятого травня на одинадцяту годину, що стосується міста Житомира, дев'ятого травня об одинадцятій годині будуть проведені заходи біля монументу Слави. Традиційна хода, яка проводилась попередні роки, за спільною згодою громадських організацій, ветеранських організацій з метою недопущення провокацій чи дестабілізації обстановки, така традиційна хода проводитись не буде.
Також обласна влада закликає не використовувати цей день ніякої символіки, окрім державної, аби не було провокацій. Транспорт буде курсувати в Житомирі у звичному режимі.